Вітаю! Ми продовжуємо досліджувати матеріальну культуру перших цивілізацій, тобто спільнот, які в результаті свого розвитку виробили певні єдині риси політичної та суспільної організації, культури, духовних цінностей. Цивілізаціям притаманна наявність ускладненого соціального поділу, писемності, міст, держави, мистецтва тощо. І сьогодні ми розглянемо тему «Матеріальна культура народів Передньої Азії в давнину». Уважно розгляньте зображення, яке ви бачите на екрані. Перед нами терени регіону, який ми умовно називаємо Передньою Азією. Як бачите, цивілізації, що тут виникали, були сусідами єгипетської та месопотамської цивілізацій, про які ви вже дізнались на попередніх заняттях. Отже, населення стародавньої Анатолії, Східного Середземномор'я та Іранського нагір'я в давнину перебувало під безпосереднім впливом держав Месопотамії чи Єгипту. Втім, йому вдалося створити свою самобутню, тобто унікальну культуру. Ця територія стала домом для кількох потужних цивілізацій доби бронзи третього-другого тисячоліть до нашої ери. Однією з найцікавіших груп населення стали хети, що проживали на теренах Малої Азії, в Анатолії. Вони носили довгі туніки, які зазвичай доходили до колін, скріпляли їх на плечах бронзовими булавками. Хетські воїни носили легку туніку і спідницю. Взуттям слугували чоботи, пристосовані до гірської місцевості. Хетські жінки поверх спідниці носили накидку зі щільної тканини. Популярними були прикраси. Становище жінки в хетському суспільстві було доволі високим. Якщо вірити скульптурним рельєфам, то й чоловіки, і жінки заплітали своє волосся в коси. Чоловіки зазвичай голили своє лице, лише в пізній період в моду входять бороди. Царів зображували у високих конічних шапках та у плащах. У хетських будинках не було вестибюлю та центральних зал. Кімнати розташовувалися в довільному порядку, групували їх навколо внутрішнього дворика, який міг бути розташований і перед будинком. На теренах Анатолії будинки зводили традиційно з цегли. Як і у Месопотамії, дах будинку був плоским. Інтер'єр відрізнявся простотою. Подекуди будинки були двоповерховими. Наступники хетів, фрігійці та лідійці були не менш цікавими представниками Малої Азії. З побуту та матеріальної культури у них багато чого запозичили давні греки. До прикладу, настінні килими, мистецтво вишивки з золотими нитками, традиції розведення декоративних троянд. Багато лідійських музичних інструментів збереглися в сучасній культурі. Досі в музиці використовують терміни фрігійський лад та лідійський лад. До речі, фрігійці після загибелі Хетського царства утворили найсильнішу державу в Анатолії. Одним з найцікавіших елементів одягу став так званий фрігійський ковпак.
Так умовно називають головний убір, поширений серед фрігійців, персів, мідійців та інших народів. Це був високий конічний головний убір із загнутим уперед верхнім кінцем. Фрігійський ковпак часто використовували для позначення східного походження особи, яку зображували. В модерну добу його асоціювали з символом свободи. Саме тому фрігійський ковпак або ковпак свободи зображено на прапорі Нью-Йорку та печатці Сенату Сполучених Штатів Америки. Одним із найвагоміших здобутків матеріальної культури Малої Азії, який греки переймають у лідійців, стали монети, які виготовляли з електруму, природного сплаву срібла та золота. На теренах Східного Середземномор'я проживали фінікійці. Мешканці Фінікії називали свою країну Ханаан, а себе ханаанеями. Одяг давніх фінікійців був загалом типовим для регіону. І чоловіки, і жінки одягали довгі туніку і сандалі. Жінки часто носили на голові хустку і прикраси. Тканина здебільшого була лляною. Вагомим здобутком стало вміння виготовляти пурпурові тканини, фарбуючи їх за допомогою спеціального пігменту, що його добували з молюсків, які водилися в регіоні. Тканина в результаті обробки набувала темно-фіолетового кольору. В Римі, а згодом у середньовіччі і у Візантії цей колір асоціювали з імператорською владою. Подібно до греків, фінікійці були вправними мореплавцями і засновували свої поселення в Середземномор'ї. Так, чимало здобутків їхньої матеріальної культури поширювалися і проникали в інші культури. В будівництві фінікійці використовували суміш вапна і піску. Облицювання таких будинків робили з кедра. Яким же був раціон жителів Передньої Азії? Наприклад, на теренах Малої Азії раціон простих людей складали овочі, фрукти, хліб, пиво, молоко та молочні продукти. Багатії частіше споживали м'ясні продукти. Поширеним було вживання пива і вина. Відомо також і про певне регулювання харчування, пов'язане з забороною вживання деяких продуктів, зокрема свинини. Тим не менш, археологія засвідчує, що цієї заборони дотримувалися вибірково. Зокрема, південніше від Фінікії на теренах Ізраїльського царства в сьомому столітті до нашої ери є сліди споживання свинини. Мешканці Південного Юдейського царства суворіше дотримувались релігійного регулювання раціону. Натомість сусіди давніх юдеїв, філістемляни, вирощували свиней для споживання. В першому тисячолітті до нашої ери на території Ізраїльсько-юдейського царства в будівництві поширюється комбінування дерева, глини та каменю. Там будинки зводили в горбистій місцевості. Споруди часто були багатоповерховими, використовували також і поверхню даху. Сім'я жила на верхньому поверсі, а перший поверх будівлі мав господарське призначення. Там навіть утримували свійських тварин. Поступово столицю, місто Єрусалим, оточили потужною системою укріплень. Там спорудили палацові комплекси та храм, де за переказами цар Соломон помістив ковчег Завіту. Після кількох руйнувань та відбудов остаточна будівля Єрусалимського храму була зруйнована давніми римлянами. На східному узбережжі Перської затоки на теренах сучасного Ірану сформувалася Перська держава, яка з часом перетворилась на потужну імперію, що простягалася від Єгипту до річки Інд. До її складу увійшли всі попередні імперії – єгиптян, вавилонян, асирійців і хетів. В давніх персів найуживанішим матеріалом для будівництва була цегла-сирець, яку виготовляли з глини, багнюки та всього, що було під рукою. В сільській місцевості для будівництва часто використовували дерево. Планування будинків було типовим. На відміну від месопотамських палаців, перські царські резиденції мали багатоколонні широкі зали з портиками на всю ширину стіни. У них влаштовували церемонії підношення данини царю. У своїх резиденціях перські царі зводили споруди, які мали демонструвати представникам підкорених народів могутність і велич влади правителів світової держави. Найдавнішою пам'яткою архітектури Персії часів династії Ахеменідів є палац Кіра в Пасаргадах, палац в Персеполі, який став царською резиденцією за часів Дарія Першого, розташовані на штучно піднятій платформі. Одяг населення давньої Персії також мав свої особливості. Основою чоловічого костюму стали штани і кафтан з поясом. Серед тканин переважали орнаментовані. Залежно від соціального походження та регіону одяг міг мати різний покрій та колір. Одним з елементів чоловічого одягу був так званий кандис або мідійський халат, який був особливим типом довгого плаща. Спочатку він був чоловічим перським одягом, а в період еллінізму поширився в стародавній Греції як жіночий верхній одяг. Збережені рельєфи та пам'ятки перського мистецтва здебільшого зображають чоловіків, тому реконструювати жіноче вбрання доволі складно. Отож, матеріальна культура давнього населення різних областей Передньої Азії мала низку спільних рис. Це було зумовлено як природніми умовами, так і специфікою історичних контактів у давнину. Але кожна з цивілізацій, які існували в регіоні, мала специфічні, унікальні риси, які часто виділяють її на фоні інших. Я ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.